Наступна доповідь буде пан Андрій Стасишин, доктор медичних наук, професор е, кафедри хірургії, пластичної хірургії та ендоскопії. Львів, будь ласка.
Шан... Презентацію включіть, будь ласка.
Дайте презентацію, а то ми і так довго говоримо. Підготовте тоді, будь ласка, наступну доповідь. Буде виступати Ярослав Підгірний, доктор медичних наук, професор.
Шановні колеги, високоповажена президія, шановні колеги, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за можливість приймати участь у форумі, також привітати учасників форуму та організаторів за організацію на високому рівні даного заходу. До вашої уваги доповідь «Розвиток роботичної хірургії в Україні». Понад сто тисяч хірургів у всьому світі пройшли навчання по різних роботичних системах та виконали понад тринадцять мільйонів хірургічних операцій. На сьогодні у шістдесяти дев'яти країнах працюють понад п'ятдесят тисяч сертифікованих хірургів і більше семи тисяч роботів. двадцять третій рік платформи Da Vinci відкривають нові можливості в операційній, трансформуючи сферу мінімально інвазивної хірургії. Завдяки більше ніж дванадцяти мільйонам операцій Інтуїтив став лідером у хірургічній робототехніці. вісімдесят навчальних центрів роботизованої хірургії по всьому світу, кількість яких щоденно зростає. У дві тисячі двадцять другому році проведено більше ніж сім тисяч чотириста тренінгів та майстер-класів. Еволюція розвитку хірургії від традиційної лапароскопічної, роботичної до впровадження штучного інтелекту та віртуальної реальності на сьогодні стала можливою. Використання роботичної системи у світі в таких сферах хірургії, як колопроктологія, хірургія шлунково-кишкового тракту, хірургія панкреатодуоденальної зони, баріатрія, онкохірургія, урологія, гінекологія, дитяча хірургія і урологія, а також кардіохірургія та нейрохірургія. Проведений метааналіз при раку прямої кишки показав переваги щодо захисту тазової іннервації та швидкого відновлення сечостатевих функцій порівняно з лапароскопічною хірургією, кращий терапевтичний і онкологічні результати. Дослідження Ванга у дві тисячі двадцятому році показали, що в порівнянні з лапароскопією часткова чи тотальна роботична колектомія забезпечує точнішу лімфодисекцію, накладання інтракорпорального анастомозу та покращує віддалені результати виживання пацієнтів з раком товстої кишки першої, третьої стадії. Проведені дослідження Тіндерсмана у двадцять другому році в пацієнтів з грижами стравохідного отвору діафрагми показали значно частіше застосування роботичної фундоплікації порівняно з лапароскопічною вісімдесят один і три відсотки проти тридцять вісім і одна десята. Ускладнення, які спостерігались між групами, такі як пневмоторакс, були нижчими. Інфекційні ускладнення нуль проти чотири і вісім десятих відсотка, перфорація стравоходу шлунка, відповідно, нуль та два і чотири десятих відсотки. Нижчі показники кровотечі. Ряд дослідників на чолі з Узогланом в двадцять другому році порівняли ранні результати лапароскопічної та роботичної операції Геллера при ахалазії стравоходу у ста двадцяти одного пацієнта. Найбільш важливими відмінностями між двома методиками була тривалість операції і перфорація слизової оболонки стравоходу. Хоча тривалість операції була вищою в роботичній групі, частота перфорації слизової оболонки в ній становила нуль відсотків, в лапароскопічній групі шістнадцять відсотків. У гінекології найчастіше виконують роботичну міомектомію, гістеректомію, лімфодисекцію, лікування ендометріозу, тазовий пролапс, аднекс та цистектомію. Рандомізовані дослідження роботичної гістеректомії дають змогу порівняти розуміння різних методів гістеректомії з метою мінімізації ускладнень. Так, за да-, за дослідженнями Сарлоса виявили вищі показники якості життя після таких операцій. Дослідження Бараката в двадцятому році продемонстрували меншу крововтрату та нижчі показники післяопераційних ускладнень. Також, е, наявні різні дослідження в урології. Е, роботична простатектомія вважається сьогодні золотим стандартом у виконанні, е, в західних країнах. В Україні роботична хірургія розпочалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році в місто Вінниці, де наші колеги впровадили методику, мали можливість до них поїхати, подивитись, поспілкуватись. І вже в двадцятому році за допомогою і за сприяння адміністрації першого територіального медичного об'єднання ми провели нашу першу роботичну фундоплікацію з приводу грижі стравохідного отвору діафрагми. У двадцять першому році відбувся перший з'їзд роботичних хірургів України.
Навчання, стажування за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Франції, дали можливість зрозуміти основні етапи проведення оперативних втручань. Да Вінчі – це хірургічна система, що складається з трьох компонентів. Це консоль хірурга, місце, де сидить хірург під час операції та має впритул три де зображення анатомічної ділянки, на якій працює, і легкий контроль інструментами на триста шістдесят градусів. Консоль пацієнта – це є руки, власне, робота з інструментами біля операційного столу, та візуальне забезпечення, яке підтримує зв'язок між системами. На сьогоднішній день є п'ять поколінь Да Вінчі, які застосовуються в хірургії. Перевагами технічними це є покращений стабілізований тривимірний стереоскопічний контроль операційного поля, підвищена чіткість зображення та сприйняття глибини поза стандартним лапароскопічним монітором, цифрове збільшення високої чіткості забезпечує більшу впевненість у точності хірургічних маніпуляцій. Підвищена маневреність інструментів створює додатковий ступінь свободи від п'яти до семи, покращивши спритність хірургів і надаючи більшу точність в хірургічному полі. В поєднанні з цією технологією стабілізація рук усуває тремтіння хірурга і дозволяє відновлювати масштабовані рухи хірургів. Одним з найновіших доповнень до системи є нова інтегрована можливість візуалізації флюоресценції, яка забезпечує ідентифікацію ключових анатомічних структур в режимі реального часу за допомогою інфрачервоної технології. І перевагами є виконання операцій на великих відстанях. Клінічними перевагами завдяки більшій точності, меншим розрізам, відсутності втоми під час тривалих операцій, є зменшення крововтрати, менший післяопераційний біль, швидше загоєння, зменшення тривалості перебування в стаціонарі, повернення до нормальної активності, пацієнти з тяжкою хірургічною анатомією. Найбільшим клінічним обмеженням є вартість роботизованої системи. Дослідження, що порівнювали роботичні операції з лапароскопічними, показали, що хоча абсолютні витрати на роботичні операції були вищими, основна частина збільшених витрат пояснювалась початковою вартістю придбання робота. Робо- Виконання роботичних операцій вимагає спеціалізованого навчання. Потреба в розробці стандартизованих навчальних програм, необхідних для отримання роботичної спеціалізації. Наш досвід налічує сімдесят чотири операції за чотири роки. Це були операції з приводу гриж стравохідного отвору діафрагми, ахалазії, раку товстої кишки, фіброміоми матки, раку нирки, уретерогідронефрозу, морбідного ожиріння та інших.
Хотілося б на завершення подякувати нашій роботичній команді і вважаємо, що важливим моментом у виконанні, власне, роботичних операцій є командна робота однодумців. Майбутнє роботичної хірургії повинно передбачати зниження витрат, розробку нових платформ і технологій, створення та перевірку навчальних програм і віртуальних симуляторів, а також проведення рандомізованих клінічних досліджень для визначення найкращих застосувань робототехніки. Створення державної програми підтримки роботичної хірургії, що дозволить впровадити технологію для її широкого використання, зменшити кількість ускладнень та покращити якість життя наших пацієнтів. Дякую за увагу і дякую Збройним силам України.
Дякую, пане Андрію. Запитання будуть? Немає запитань. Е, майже дві третини всіх роботів знаходяться в Сполучених Штатах Америки, а всі інші в шістдесяти восьми країнах. Так?
На сьогоднішній день <clears throat> існує більше п'ятнадцяти роботичних хірургічних систем. І Інтуїтив, як фірма, компанія, яка впровадила да Вінчі, є лідером у цьому напрямку. Хоча інші країни активно впроваджують інші роботичні хірургічні системи, як на Заході, так на Сході, так і в європейських країнах нашого континенту.
Дякую.